Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі на моєму каналі. Дякую, як завжди, вам за вашу присутність, за ваш час, за ваше терпіння, за ваші підписки. Разом ми сила. Як завжди, зробимо бліц. Трошки тут ми розглянемо декілька питань, таких загальних, які зараз турбують Україну, а потім наприкінці подивимося, трішки пройдемося по містам, по обстрілам. Ось перше питання. В просторі багато інформації про те, що на кордонах України зібралося триста тисяч російських солдат, аби наступати. Ну, мається на увазі на кордонах, я так зрозуміла, північ, так, там, де, там, де є загроза, там Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, от десь отам зібрали силу селену триста тисяч солдат, які вже налаштовані і будуть виконувати свої наступальні дії. Тому ж і питання виникає, чи це правда? Чи, чи, це, чи дійсно ця інформація? Що там? Те, що там зібралися е, війська, це правда. Ну, показує, по-перше, король мечів прийшов зразу, так? Е, ну, в трьох точках десь вони зібралися, але подивіться, подивіться, як їх мало зібралося. Паж е, жезлів. Тобто сказати, що е, на прикордоннях, там, ну, які наближені до наших, до нашої території, що сказати, що там прям така сила, і ось вони бряцають зброю і йдуть, ні. Вони там є, і ми це знаємо. Ну, звісно ж є. Бо звідки ж і Д Р Г бувають, і все інше, звідки оці всі розмови про наступ, так, вони там є. Але, слухайте, сказали триста тисяч, так? От е, паж жезлів, ну, будь-який паж, він показує це двадцять п'ять відсотків від того, що якби нам об'явили за сто відсотків. Тобто двадцять п'ять відсотків від тих трьохсот тисяч. Оце хіба що така, можливо, є е, сила людей. Ну і зараз тоді запитаємо, і для чого вони там стоять. Ну, от подивіться. Перша карта мені зразу прийшла п'ятірка пентаклів. Тобто все одно вони мені показують, кажуть, ну недостатньо їх, ну не те, не та, не та кількість, про яку кажуть. Так вони є. Так вони є. Вони є з якоюсь своєю певною мрією, вони є з якимись своїми певними починаннями, але, розумієте, тут нема масштабності. Насправді ніяких трьохсот тисяч там немає. І я вам хочу сказати, що це, це маніпуляція. Це маніпуляція, ну не можуть вони нічого там такого робити, ви розумієте? Це маніпуляція. Це ІПСО. Пам'ятаєте, я вам казала, що ми будемо захлинатися в інформації, яка буде дуже неприємна, болюча. Ну, от, уявляєте, сидимо ми і так, ну все, триста тисяч зібралися, вони йдуть. Звісно, люди нажахані. Це те, чого і намагаються добитися ворог. З нашої паніки, розпачу, тікати, тиснути з переляку на владу, давайте щось робіть. Ну, дивіться, от оці дії, да, карта Маг, тобто я все можу.
Але поруч стоять такі карти, які кажуть, та я нічого не можу, я не можу зробити те, про що ми говоримо. Тобто триста тисяч бійців зібрано на прикордоння для того, щоб вирушити в наступ на Україну, а маг мені каже, ні, це неможливо. Розумієте? Тому що їх там мало. І п'ятірка пентаклів прийшла, і пажи всі прибігли. Це вони показують, що мало, мало, не така кількість, яка є. Тому, що ми кажемо, це ІПСО. Не піддавайтеся, слухайте, але сійте інформацію, не піддавайтеся. Знову багато питань виникає щодо мобілізації. От питання, що з мобілізацією в Україні? Наскільки вона набирає обертів, скільки вона буде тривати, можливо, як це все буде. Ну, я вже розглядала на попередніх своїх ефірах, і ми, ну, дивилися і мобілізацію. Ну, давайте зараз подивимося. Це все ж таки така тема, яка зараз хвилює абсолютно кожну людину в Україні. Якщо це чоловік, то він безпосередньо має звернутися так до військкомату, а якщо це жінка, то це, можливо, в неї сват, брат, кум, я не знаю хто, син. Тому всі люди хвилюються, і будемо дивитися, як це буде відбуватися. От покажіть мені зараз мобілізацію, на якому вона рівні, що? Вона, покажу вам карти і, і розкажу про них. Вона дійсно набирає, набирає обертів по колесу фортуни, так? Вона дещо тут, ну, в агресивній формі відбуваються моменти. Але знаєте, що я вам хочу сказати? У мене таке відчуття, щас я вам поясню, про що йде мова. Ось сам по собі закон, ну от закон, у мене таке відчуття, що він не те, що якби не прописаний, а він має якісь варіанти, які не озвучені. І це надає якісь можливості, зараз, зараз я вам скажу, про що йде мова. Покажу вам карти, ось оці карти показують про те, сам собі закон, в мене немає юридичної освіти, я не можу сказати, в чому саме там якісь промахи, якісь неправильні якісь формулювання чи що. У мене таке відчуття, що він взагалі якби не, не стоїть, чи як в Конституції, чи де. Ви розумієте, в мене таке відчуття, що от його як склали, обговорили, записали, але якось його немає десь в основному законі. Я не знаю, як це можливо. Ну так мені карти показують. Можливо, хто має юридичну освіту, розуміють, про що я кажу. Тому що тут якось є ж такі шпаринки, є такі шпаринки, і що з того, що шпаринки? Ну, тут знаєте, про що мені йдеться? Так, мобілізація відбувається, вона, от знову ж таки, бачите, карта ілюзії, вона якась ілюзорна. До когось вона реальна, до когось вона ілюзорна. Але якщо заглибитися, то може здатися, що вона взагалі якось, ну, настільки невірна, вона настільки неправильна. Ну, але, незважаючи на це, чи буде набрана кількість людей, яка повинна бути. Так, вона буде набрана, але, ви знаєте, люди в більшості своїй дуже непідготовані. Непідготовані.
Мені не подобається взагалі мобілізація. Не в тому плані, ви мене зрозумієте вірно. Батьківщину захищати йти треба. Так сталося. У нас війна. І нам, і, і якби не наші мужчини, які пішли добровольцем, які мобілізовані, які контрактники, неважливо. Ті всі чоловіки і жінки, які зараз є на фронті, це завдяки їм ми живемо. Розумієте? Це все правильно. Але ви розумієте, в законі якось є такі ну, неприпустимі якісь порушення, які не те, що, я вже не кажу, як вони впливають от взагалі на населення, вони якось опускають Україну, ви розумієте, там є така якась неправда, якась така інформація є нездорова. Зараз я не можу її прояснити, тому що мені просто показують, кажуть, та це вся якась мобілізація ваша, вона неправильна, вона якби не записана, мені взагалі не показано високих шпальт, як записано. Тобто вона є на папері, а вона не записана, ви розумієте? Я не знаю, чи можливо таке. І там є якісь от такі дірки. Ну що, будемо дивитися далі, спостерігати, як воно буде відбуватися. А давайте я спитаю, чи до кінця року ця, закон цей діятиме? От я вам казала іще на минулому нашому відео, ролику, я казала, що буде щось перероблено. Та той закон, який зараз, от як він зараз виглядає, він буде зруйновано. Він не буде працювати до кінця року в тому вигляді, щось перероблять. Але, знаєте, дуже було б добре, аби про нього знали, бо тут карта дурня, як, коли в домі відбуваються дуже швидко події якісь нові. Ми питаємо про мобілізацію, ось мені кажуть, зміни відбудуться. Ну, в домі це якби в Україні, так? Ну, тобто, отаке ж, не знаю вам, що вам відповісти про цю мобілізацію, вона якось, вона якась неправильна. Неправильна, вона має бути, обов'язково вона має бути, але вона має бути якось вивіреною, якось точною, конкретною. І така, щоб вона працювала, от як її зробили, щоб вона працювала завжди, в будь-яких умовах, щоб в нашій країні не відбувалося, розумієте? От якийсь конкретний закон. А там отак от все плаває, і ще будуть його навіть передивлятися. Здається, там вже якийсь підпунктик уже відправили на перегляд, уже щось там передивляється, я десь таку інформацію бачила. Ну, то слідкуємо. Так, знову всіх хвилює наступ з Білорусі. Ну, такого, знаєте, масштабний такий наступ, так як це було у двадцять другому році. Дивимося, чи буде наступ з Білорусі. Найближчим часом, двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий. Повторення ситуації, повторення ситуації, воно неможливо. По багатьом параметрам воно неможливо. Зараз так багато інформації. Знову ж таки, ми знаємо, Путін їздив туди в Білорусь, і ми зараз уже чуємо туди, ну, ми ж новини всі дивимося, так, і туди техніку зганяють, і там і, е, ті гелікоптери є, і все. Я не знаю, якась шуміха. Ось дивіться, це що минуле. Повторити минуле, оці дві карти показують. Повтор-, повторити минуле немає можливості. Повішений.
Оце кордони, четвірка пентаклів – кордони. Перейти кордони немає можливості. Все. Так що, що б ви там не чули, на сьогоднішній день я не бачу повномасштабного наступу з території Білорусі. Тоді запитаємо, а що буде з території Білорусі? До чого нам бути готовим, чого нам очікувати? Що буде з території Білорусі? Кажете, що ви вже переживали, але ну, на минулому нашому стрімі я казала, що обстріли, обстріли можливі, якісь хитрі такі е, моменти. Ну, воно знову ж таки все обмежено, обмежено, обмежено. Це диверсії, провокації, можливо, групки якихось людей заходять, але це все по області, це не, немає вторгнення в великі міста. Все отак от навкруги. Закохані – це область, поруч, поруч. І подивіться, які карти. Вони повні сумніву. Четвірка кубків, тобто я не можу це зробити, та воно мені вже не потрібно. Де тут у нас це четвірка пентаклів томбола, повішений, це неможливо діяти. Знаєте, зависання, зависання над якоюсь, ну, ситуацією. І сімка мечів показує хитрість, коли треба зробити якусь ситуацію, там, ну я не знаю, як там на військовому на військовій мові сказати, диверсія, ситуація, якась провокація, якісь такі хитрі маневри, які нас будуть будоражити, які нас будуть лишати спокою. Не тільки нас, цивільних, але і військових, так, для того, щоб їх колошматити, щоб їх туди з місця на місце перекидувати, щоб не було спокою, тобто, щоб навкруги України не було зовсім ні одного такого місця, де б можна було сказати, так, тут все добре, і тут можна за, за цей відрізочок там нашої території не хвилюватися. Оце саме для цього і зроблено. Оця хитрість, розумієте, щоб ми зависали в ситуації розпачу. Ну і знову ж таки, от, глядячи на ці карти, тут немає карту руху. Аби тут, знаєте, був туз жезлів, король мечів, там, як то кажуть, шаблі наголо. От збираються, розмовляють, як то кажуть, знаєте, сотрясають повітря. А дій мало. Знову ж таки вам нагадую про ІПСО, про яке я попереджала, що ми ще й не те будемо чути. І, і, і взагалі нам на голову скоро скільки всього навалиться, що ми от, от буквально ми перестанемо спати, наскільки буде страшно, тому що всі будуть чогось очікувати, а це звичайне ІПСО. Так, і ще у нас таке питаннячко. Путін помітно нервує щодо саміту миру, який має відбутися у червні. Питаємо, що таке, чому нервує? Чому занервував? Що там за думки в голові? Ну, по-перше, він знає, що... <laughs> Зараз покажу. Покажу вам карти, тут Верховна Жриця, Король Пентаклів – це уособлення всіх людей, які там будуть, і це показано збір. І таємно. Про що мова? А він знає, що ті країни, які навіть були або нейтральні, навіть більше я вам скажу, навіть які ті, які не підтримували Україну, Раптом вони стануть на бік України. Тобто там буде багато лідерів. Ну, король Пентаклів – це могутні люди, в кого є влада, гроші, можливості. Ті люди були десь, ну, якби за забором, так, за парканом спостерігали. Тобто ми не хочемо там отої ескалації, ми не хочемо отої третьої світової війни, тобто ми будемо спостерігати. І раптом вони перестають спостерігати. Раптом якось те, що було затіняно, оце спостерігання, отак от, да, раптом воно набирає обертів, люди об'єднуються. Подивіться, це об'єднання людей для чого? Для того, щоб допомогти. Розумієте? І в нього дикий страх, що люди, які збираються на саміті, це лідери дуже багатьох країн, і навіть, знаєте, ті країни, які казали, що ну, там сумніваються, поїдемо, не поїдемо, начебто як в останню мить, в останню мить туди поїде і ще ті, хто навіть і не збирався. Саміт обіцяє бути дуже потужним, і Путін боїться, що Україну почнуть підтримувати ті країни, які взагалі, ну, ніяк не реагували. Оце в нього є цей страх. Далі. Знову мені те саме показують, що тепер е, на якісь країни, от ті, які були моїми союзниками, на них відбудеться тиск, ось що він каже. Каже, і вони від мене підуть, зависнуть, і допомога перестане, він боїться, він дуже боїться, що на ті е, країни, які будуть, якось це буде оголошено, об'явлено, е, що будуть, якщо допомагати Путіну, тобто ми вам даємо якийсь час це завершити, я не знаю, мене знову таки липень випливає. От, і все, і він розуміє, що після цього саміту, як закриваються якісь двері, отак от. І, і він більше як не може чогось досягти, як не може чогось е, задумати. Ну, тому, звісно, він боїться, він переживає, боїться, тому що все ж таки, можливо, цей саміт, він буде потужний і буде дієвий. А ну ще що Путін? Він убитий. Він убитий тим, що це буде відбуватися, він дійсно переживає, він дійсно боїться, і що буде. А він збирається в дорогу, він поїде іще до когось, не знаю, де він у нас був в Китаї, можливо, він в Північну Корею поїде, де він там поїде, я не знаю. Оце поїхати, знову ж таки, ну, таємно, не таємно, ну, коротше, поїхати і домовитися за підтримку, домовитися за, тобто, оголо... незважаючи на те, що відбудеться саміт, пообіцяй мені, що, що б там би не казали, ми лишаємося друзями, ми лишаємося в тандемі. От до цього саміту миру Путін ще десь поїде, слідкуємо, слідкуємо за новинами, поїде, і ця його поїздка буде, знаєте, як благання, тому що тут десятка мечів є, це таке відчуття, коли він розуміє, що крах наближається. Дуже близько стоїть якісь такі моменти зараз, що він розуміє, що, ну, ну це вже все. І що буде там, тимчасово окуповані території, ну що, давайте так брати масштабно. От Крим, Донецька, Луганська область. Давайте так запитаємо. Про Крим давайте запитаємо, тому що там дуже багато всього, що в Криму. Ой, в Криму жах, ой, в Криму жах. Дивіться, що відбувається в Криму.
Одні мечі. Туди буде так прилітати багато, так потужно, так потужно, що це, дивіться, оце дев'ятка мечів, це карта жаху, безкінечні. Люди кажуть, жах, жах, жах. Багато хто сідає і їде, неможливо там знаходитися. Ну і десятка мечів і рицарь мечів. Крив буде дуже сильно атакований, дуже багато вибухів. І ще що? І ще якась територія, яка відлюдник, Донецька область. Донецька область. Там теж по дияволу дуже багато буде обстрілів. А ну зараз про що ви? Секундочку, зараз я перепитаю, про що йде мова. Тут просто якась така інформація дивна. Мені показують отакі е, вибухи, е, вони як одномоментно відбудуться на окупованих територіях. Що це буде вибухати? Е, військові люди. І там, де скопичення людей, де їхні ресурси. І, а, і сонце, те, що я вам кажу, ну, вибухи, сонце, дуже багато. Сонце показує південь. Одночасно показує неймовірні потужні вибухи. Вибухи на півдні. І будуть уражені військові, велика кількість, і якісь їхні ресурси. І що? І це робить неможливість окупантам просуватися. Дивіться, десятка жезлів. Тобто їхня вся оця робота, оце, що вони планують, оце їхні наступи, оце скопичення людей, що там відбувається у них, унеможливлює на подальше просування. Десятка жезлів – це карта тяжка праця, я не можу це зробити. Бачите, і колісниця, і смерть. Тобто ми не можемо рухатися. Все, ми не можемо рухатися, смерть, вона як показує якусь е, тяжку ситуацію для росіян, дуже тяжку. Слухайте, знаєте, ось дуже, ну, ви просто подивіться, що буде відбуватися. Все мені показано оці території, які окуповані, просто неймовірні. Потужна сила прилітає, яка сильно вражає ем, ворога. Тут іще момент є, тому що зараз я перепитаю. Ми будемо чути про іще ем, ну, на воді, на воді вода, не міст, кораблі, кораблі, але вони, це не такі, знаєте, прям ракетоносії якісь важливі, а якісь кораблі не дуже такі величкі, і літаки. Літаки ми почуємо, буквально декілька літаків будуть збито. І це приведе от Путіна в такий жах, в таку зневіру, понимаєте? Тому що, зараз я вам скажу, про що йде мова. Дуже багато інформації, просто дивіться. От я думаю, а воно тут же тобі вискакує.
Верховна Жриця каже, таємно те, що не обговорюють в ефірах, те, що не видають на публіку. Є зброя. Зброя по тузу мечів, це йде зброя, яка повітря літає. Ось ми всі чекаємо, там еф шістнадцять і ще якихось літаків. Звісно, я не військова людина, але я вам точно хочу сказати, що літаки з інших країн, вони залітають, вони працюють і вилітають. Я не знаю, хто їх обслуговує, чи це наші військові, чи це інші. Але дуже потужно зараз переметнулася зброя, якась, мені показують верх повітря, каже, там так всього багато, каже, і воно все летить і вражає оці важливі об'єкти окупантів і скопище їхніх персоналу, солдатів, розумієте? Тому це викликає буквально от, ну, жах, тому що дійсно вони дуже постраждають, от дуже таки. Так, ще раз я тоді перепитаю про літаки. Чи дійсно є літаки, але про нас, про них не кажуть. Туз кубків, каже, є шість, скільки є. Оце ж, каже, із-за того і починається вся боротьба, і починаються всі обмеження. Да. Добре. Ну, хай би то так і було. Звісно, аби цивільні лишалися в спокої, аби хватало всім розуму вчасно заховатися, уникнути якоїсь біди. Так, ну але якщо окупанти прийшли на нашу землю, влаштували там свої військові бази, то хай не чугаються. Їхній час прийшов. І давайте тоді, коли вже ми подивилися обстріли по окупованим територіям, Крим і Донецьк, я вам сказала, буде дуже сильно обстріляний, дуже багато буде вибухів, просто вони, і я ж кажу, це буде окупантів буквально нось розпачі вводити. І давайте пройдемося по тим містам. Харків. Давайте глянемо Харківщина, Харків, що відбувається? Місто Харків, що? Ну, обстріли будуть, які обмежують людей, можливо, знову ж таки. Ну, та сама ситуація повторяється. Обмежують людей в якихось діях. Будуть ще обстріли і потужні. Зверніть увагу на дітей. Діти, дитячі якісь заклади, я не знаю, ну, все, що пов'язано з дітьми. Тут мені не показано, що саме діти будуть гинути. Можливо, якийсь дитячий заклад може бути обстріляний. Ай, в Харкові, ви знаєте, тут така йде неприємна інформація, треба звернути увагу, треба звернути увагу на людей, які, які працюють в церкві. Представники релігій, ну, ну це ж Українська православна церква, я не знаю, як це може бути, там зрадник є. Та людина, яка наводить, наводить, куди стріляти.
Наводить деякі заходи, де що знаходиться, пересування, куча людей. І він зраджує, він зраджує. От буквально він, знаєте, як у мене таке, як, як на по тому радіостанції, як передає щось, отам, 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 отам. Ну, звісно, це ніяка не радіостанція, зараз є інші способи передачі інформації. В Харкові треба вполювати зрадника. Він якийсь, він не військовий. Людина, яка чимось відзначається. Мені щось іде релігійний служитель. Він туди-сюди їздить. І він докладає, і він розказує абсолютно все. Зрадник є в Харкові, причому дуже серйозний. Прильоти будуть і дуже обережно з дітьми. Харків. Так, далі. Давайте подивимося Запоріжжя. Місто, місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя, Запорі-, Запорізька область, ми знаємо, окупована саме Запоріжжя. Чи будуть обстріли найближчим часом? Да. Запоріжжя будуть обстріли. Двійка мечів, п'ятірка мечів безпосередньо, прямо от летить. І двійка пентаклів, і люди, жезлів, люди розгублені. Якесь скло посипеться, дуже, я не знаю, вітрина, полетить щось. Сильно багато скла. Угу. Знову ж таки, сильно багато скла показують. Запоріжжя буде дуже обстріляне. Найближчим часом світла теж не буде. Будуть вимикати світло на дуже тривалий час. Знову мені йде діти. Діти. Дивно. Діти. Одеса. Туди теж націлюють так часто. Одеса. На предмет обстрілів найближчим часом. Каже, нічого не міняється. Колесо фортуни, каже, будуть намагатися поцілити е, в якийсь об'єкт дуже важливий, де е, ну, керівництво якесь, керівництво, це не житлові будинки. І ще що по Одесі. Без жертв. Світла не буде. Обстріл є, світла не буде. Сумська область, Суми. Суми. Місто Суми. Зверху чуєте сирену, тобто є небезпека з повітря, зірки, так, але працює захист. Мені не показана якась руйнація чи, ем, ну, чи якась біда, горе, просто сирена і захист, працює захист. А, ми ще переживаємо щодо окупації. Передивимося. Вони можуть знаходитися біля Сумської області, десь область, я вам казала, закохані область, обмежений контингент, вони не можуть перейти якусь, як, як, якусь кордон, от не можуть вони його перейти. Так? І Вісім кубків вона показує, можливо, він, вони навіть частково якось відсунуться. Відсунуться. Хай би так і було. Херсон. На предмет обстрілів найближчим часом. Нічого не міняється. Ем, Без трагедій, без е, м, небезпечних влучань, але тут, можливо, відсутність світла. І знову діти. Ну, в мене майже е, на кожне, на кожне місто, що я питаю, випадає дитяча карта. Може, вона просто попереджує, що в цей час, най, ну, найближчий час, ну хай від сьогоднішнього дня, може, ну, днів десять, ну, неділя десь отак от, м, м, менше, щоб діти ходили по вулиці. Знаєте, це ж у них зараз навчання закінчилося. Можливо, по цьому йде. Сьогодні у нас двадцять, е, о, сьогодні у нас тридцяте е, квітня, так? Можливо, в школах, ну, от сьогодні, завтра, коли там десь, може, в цей час відбувається вже закінчення учбового процесу і, можливо, ну, не якесь святкування, можливо, діти будуть більше якось, е, ну, вільно почуватися і десь бути на вулицях. Можливо, мені про це йде попередження, що м, увага на дітей, зараз увага на дітей по всім містам, і по Херсону в тому числі. Так, щось я розкидалась так по всім. А ну-ка, Миколаїв поближче, ті міста, Миколаїв. Обстріли по місту Миколаїв. Чи буде обстріляно Миколаїв? Ну, а що б ви сказали? Знову діти. От якесь попередження йде. Діти, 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 отак от кажуть. Я бачу тільки сирену. Нема тут мечів, нема жезлів, просто виє сирена. Як завжди, це зірка, сирена, ну, колесо фортуни, тобто і захист, ну, спрацьовує, збивають, П П О збиває. Так, і ще давайте подивимося Кривий Ріг. Кривий Ріг. Я потім задам питання е, арканам щодо дітей. Чому така інформація? Кривий Ріг на предмет обстрілів. Кривий Ріг готуватися треба і бути дуже уважними і обережними. Зразу карти показують, е, якась навіть втрата буде. Люди плачуть. Знову діти. Е, Кривий Ріг. Тут, можливо, там, де люди живуть, багато людей. І, ну, буде якесь пошкодження, тяжка ситуація. Ну, чому дивуватися? Чому дивуватися? Ми говорили про те, що червень буде дуже гарячим. І я свої розклади пам'ятаю, інші майстри кажуть, що дійсно буде дуже гаряче. Ворог буквально скаженіє, тому що ну, ну не може він переломити, не може він нас усадовити за стіл перемовин, аж ніяк не може. І ось до саміту йому треба, ну я не знаю, що зробити. Я перепитаю про дітей. Чому показують в кожному місті увагу на дітей? Чому?
Покажу. Чому? Ну, я була права. Тому що діти зараз об'єднуються, їм нема, ну, тобто вони якось сумують, ну, об'єднуються, на дворі літо, так? Хочеться десь бути. Можливо, взимку ще можливо дитину всидіти якось в хаті, втримати там за комп'ютером, за телевізором, але влітку ні. Вони скрізь біжать, вони, тобто вони радіють, тут емоції. Я питаю, чому? А кажуть, ну, тому що діти об'єднуються в якісь певні ом- емоції, і каже, і це принесе до трагедії, якщо не попередити. Ви розуміли? Діти зараз на вулицях скрізь ходять, тому це для них є небезпека. Добре, тримаємося разом, бережіть себе, я вам дякую за увагу.